Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. І в сьогоднішньому своєму відео, друзі, хотів обговорити таку тему. А саме, що стосується відповідних документів, які надають нам право перебувати в мисливських угіддях, а також брати участь під час мисливського сезону з використанням наших чотирьохлапих помічників, друзі, в полюванні, а саме мисливських порід собак, друзі. Хто мисливці, власники є мисливських порід собак, то відповідно знають, які відповідно для цього треба відповідні папери, для того, щоб допустили їх до полювання разом зі своїми помічниками. Наскільки мені відомо, друзі, про мисливське господарство та полювання є такий закон в Держлісгоспі, друзі. Чітко чорним по білому прописано. Там не пам'ятаю, яка стаття відповідно до даного закону, номер статті, вірніше. Кому цікаво, можете зайти на офіційний сайт Держлісгоспу, там все прописано, друзі. І там указано, що категорично, наголошую, категорично заборонено допускати мисливські собаки в мисливські угіддя, а також перебувати з ними мисливцями, а також брати участь під час сезону мисливського полювання з застосуванням мисливських, ну, будемо говорити, з використанням мисливських собак під час мисливського полювання, без винятку якого-то полювання, виду полювання, чи то на пернату дичину, чи на пушнину, друзі, чи на копитного звіря, друзі. Без даного паспорта, а саме паспорта на собаку мисливської породи вашої, друзі, ось такого зразочка, друзі, паспорт. Не знаю, може в других областях регіонів України другий зразок, ну я маю в виду сам бланк офіційний, може другого зразка. Ну, у нас ось такий на території нашої області, от такий я отримав на свою мисливську породу собачки, друзі, отакий паспорт, що надає мені право перебувати в мисливських угіддях під час мисливського полювання і використовувати мисливську породу собак, друзі. Да, я ще раз говорю, я також звичайний рядовий мисливець, як і більшість мисливців на території України, являюся власником мисливської породи собак, а саме жорсткошерстного фокстер'єра, тому що, відповідно, звичайно, друзі, якщо порода фокстер'єр жорсткошерстний, більш відповідає вона для норових полювань, то, звичайно, я полюбляю більш полювання на норі з-під собачки, друзі. Да, друзі, ну давайте вернемося до другого. Ще раз повторюю, друзі. Да, згідно цього закону, якщо тако коротенький такий вступчик, ще раз так, яке стягнення може тягнути за цим мисливця, якщо під час полювання мисливця, перебування в мисливських угіддях, навіть не то, що полювання, а перебування в мисливських угіддях, якщо мисливець буде знаходитись з мисливської породи будь-яка, ще раз повторюю, всі мисливські породи собак підпадають під дану категорію. Чи то лягава, чи то гонча, чи то норова собака, немає виключення. Всі мисливські породи собак підлягають під дану категорію даного закону, друзі. Ще раз наголошую, мисливське господарство, якщо я там, і та полювання, друзі.
Там вказано, що тягне за собою адмінвідповідальність мисливця, а саме накладання штрафу. В розмірі, я не буду говорити, який розмір, ще раз, друзі, кому цікаво, можете зайти на сайт, там все розписано, всі розміри. Перший раз, коли там можуть попередження, другий раз штраф, третій раз навіть до того, що вплоть там чи лишається, ну, не буду говорити, друзі, не буду голословним, ще раз говорю, зайдіть на сайт, там все вказано. Да, друзі, ще одне. Попросив би, дане відео, якщо дивляться власники мисливських порід собак, які вже полюють, ну, будемо так говорити, не один рік з мисливськими породами собак, то ще раз повторюю, офіційно. А також заводчиків мисливських собак, друзі. Наперед приношу вибачення, якщо в даному відео будуть наведені, ну, не більш коректно там ті чи інші питання. Тому, друзі, прошу вас, хто буде передивлятися дане відео з власників, і ще раз повторюю, з власників мисливських порід собак, офіційно хто полює з документами, а також заводчиків власників мисливських собак. Прошу дане відео доповнити своїми коментарями, буде і цікаво і мені більш обізнаніше бути в даному специфіки даного цього полювання, знати друге чи третє питання, яке, може, я не знаю, друзі. Так що буду дуже зацікавлений також прочитати ваші коментарі, а також буде цікаво, думаю, тим мисливцям-початківцям, які на даний час поповнили наші ряди мисливців і також стоять на даний час перед вибором заводити мисливські породи собак, які відповідно для цього треба документи. Та не тільки навіть починаю початківцям мисливцям, а навіть мисливцям зі стажем, які на даний час також задумалися в заведенні тої чи другої виду мисливських порід, друзі, а також їм буде цікаво ваші коментарі, ще раз наголошую, тих мисливців, які зі стажем вже полюють не один рік з відповідно мисливським порідом собак, та власне заводчиків мисливських даних порід. Вони більш досконало, я знаю точно, що вони більш досконало знають даний дійсний закон і як воно. Я навожу дані приклади, друзі, зі своєї практики, друзі. На своїй практиці я навожу дані відповіді в даному цьому відео, друзі. Да, друзі. І ще одне прошу. Не пишіть під відео, тому що так як я ще раз говорю, що дане відео мене спонукало це записати, більш за все, так як я оце в дискусії вступав під даним, я ж кажу, на сайтах мисливських, інтернет-просторах дискусії, і в коментарях один мисливець писав, ще раз, я не договорив дане питання, що в нього є мисливська порода собаки, він не вказав дана порода мисливської собаки, яка, ну, він з нею полює вже не один рік, в нього документів немає взагалі ніяких, ну, якщо йому потрібно буде, він може оформити дані документи. Навіть не сказав в УТМР. Друзі, ще раз наголошую, що на даний час на території України єдина організація, яка має право видати вам відповідно такий паспорт на собаку мисливської породи, який дає допуск до мисливського, до полювання І участі мисливської собаки вашої породи, щоб ви мали право. Це даний документ, який надає, один єдиний документ, який надає вам право використовувати мисливську породу собак під час мисливського полювання, друзі. І даний документ на території України може видати лише одна організація. Це ФМСУ, Федеративна мисливська спілка України, друзі. Собаківництво України, друзі, да, якщо правильно, вибачаю ще раз. ФМСУ на даний час одна єдина організація, яка має право видавати отакі посвідчення на собаку, друзі. Може, в подальшому, може, і другі організації можу видавати, але на даний час, друзі, це організація ФМСУ, Федерація мисливського собаківництва України, друзі. Оце, друзі, отакі паспорта вони видають. Да, друзі, ну, ми зараз це діло обговоримо. У нас в Україні дві спілки офіційно зареєстровано. Це ФМСУ і, якщо я не помиляюся, КСУ, Кінологічна спілка України, друзі. Я детальніше вернуся до даних обговорення даної теми, тобто спілок КСУ і ФМСУ, що вони між собою, які в них відміна, які різниці між ними, і які хто видає документи стосовно мисливських порід собак, друзі. Ну, ще раз наголошую, що то, що там пишеться, що я там можу зробити, не одна організація, друзі, не видасть вам ту саму щенячку, ось таку бумагу, друзі. Це бумага, довідка про походження вашої мисливської собаки. Тобто, якщо, давайте тако трошки забіжимо наперед, трохи так будемо говорити. Той самий заводчик мисливської породи тої чи другої мисливської породи собак. Перед тим, як має робити племенну в'язку, до племенної в'язки теж треба, щоб був допуск, друзі, документи відповідні були, родовід, щоб був на дану собачку. Допускається, він реєструє дану планову в'язку в тій самій організації, де він зареєстрований, тобто або в КСУ, або в ФМСУ, реєструє дану собачку, помёт, будемо так говорити, планову в'язку. Потім, після того, як приводять дана собачка цуценя з даного заводчика, він також на кожне цуценя він реєструє в даній організації, тобто чи то в КСУ, чи в КСУ, і відповідно на кожне щеня виписується отака ось довідочка. Бачите, друзі? Ну, на моєму прикладі, то це ФМСУ, ось дивіться, така ось голограма тут стоїть, друзі. Да, в дану довідочку просто вписується рід, тобто батько і мати вписується, тому що, наскільки мені відомо, ще раз, друзі, говорю, якщо я вдруг в чомусь щось помиляюсь, доповніть мене в даному відео, друзі. Тому що всім зрозуміло, що людина не повністю досконала, не може знати все од А до Я. Я на даний час, ще раз повторю, навожу все на своєму прикладі, друзі. Тому в даній щенячки що вписується, тобто довідку про походження вашої мисливської собачки. Батько, мати, їхні титули, клички, також заводчик, адреса проживання, хто заводчик даної мисливської собачки, також тавро. Да, друзі, зараз на даний час на території України вже Більш популярніше ставлять чіпи, вживляються. Так само, навіть як і ветеринарні паспорта, ось отакі на мисливську порід собак міжнародного значення. Тут звичайний міжнародний паспорт, а зараз вже більш требують міжнародні ветеринарні паспорта, в яких зазначені прививочки ваші, друзі. Да, звісно, без даного паспорта вас не допустять ні до яких змагань, також виставок, якщо у вас не буде зазначені прививочки в даному паспорті. А саме більше прививочка про сказ. Наскільки мені відомо, там за місяць, якщо ви плануєте виставляти мисливську породу собак свою для участі чи змагань, чи виставках, там, чи на тасканні собак при травочних танцях, то у вас должно не менше, ніж за місяць стояти дана прививочка, відмітка про прививку, що ви прививили дану свою собачку. Тому що її не допустять до полювання. Да, друзі. Тому, ще раз говорю, тоді пишеться адреса і власник даний, хто придбав дану собачку. Також ще раз говорю, що ставиться клеймо на собачки. Клеймо ставиться більш або на животі, ставить клеймо, це в виді воно йде, складається з 4 чи з 5 цифр, можу помилятися, друзі. І спереді, і ззаді ставляться букви. В виді татуювання, друзі, таким синім кольором воно робиться. І ще раз повторюю, або на животі, або на внутрішній стороні вуха, там, де менше заростає шерстю. Ставиться це клеймування, друзі, те саме. Також записуються всі титули, також родовіда вашого, тобто батька і матері, тому що в даній щенячці пишеться тільки одне покоління, тобто батько і мати. Якщо ви будете в подальшому, дана щенячка вам буде служити, по-перше, для отримування паспорта, от такого, ще раз ось показую, друзі, вам, от такого паспорта отримання, це буде, ви по цій щенячці зможете отримати даний паспорт. Це якщо ви перебуваєте, я вам потім назву ще відмінності, те, що я говорив, КСУ і ФМСУ. Це якщо ви перебуваєте, ваша собачка зареєстрована в ФМСУ, то ви зразу можете при досягнутості вашої собачки 10-місячного віку, вашому щеняті виповниться 10 місяців, ви по закону можете звернутися в осередок вашої, в кожній області є осередок відповідно до даних організацій КСУ і ФМСУ. Є дві організації в кожній області, в обласному центрі. Звертаєте до себе область, пред'являєте, якщо ви в ФМСУ, дана довідочка у вас в ФМСУ і ваша собачка перебуває реєстрована в ФМСУ щеня, ви по щенячки можете, я вам далі потім повторю, чому ФМСУ і ФМСУ. Зараз на даний час ми обговорюємо організацію ФМСУ. По даній щенячці ви в течение 10 місяців, тобто вашої собачки, ви можете отримати даний паспорт. Дана щенячка залишається у вас на руках, звісно. По даній щенячці ви на протязі, ще раз, друзі, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, мене підправте в даному відео. По даній щенячці ви можете отримувати родовід на протязі 2 років. Тобто, ну, можете зразу отримати паспорт і можете там отримати зразу родовід. Родовід це, там, якщо я не помиляюся, зазначається 3 покоління даної щенки. Тобто батько і мати, дід, баба і прадід і прабаба. Тобто, ну, будемо так говорити простонародно, вказується в родовід повністю у цьому. Родовід, я ще раз повім, Форма, якщо не помиляюся, форма листка А4, теж такого зеленого кольору, ламінірований. Ще раз повторюю, там записуються всі дані, також вже власник, ви вже, там вже не буде заводчика, буде вказано ви власник, повністю всі покоління, родовід. Ну і з другої сторони там організація, хто що видавав і це все. Да. В подальшому цей даний родовід, друзі, вам буде так само допуском до, якщо ви плануєте в подальшому зробити дозвіл на планову в'язку, друзі, так? Тому що вже якщо у вас буде родовід, ну до планової в'язки вам ще необхідно буде зробити допуск, теж такий, типу, як паспорт видається допуск на планову в'язку. Ну, перед цим вам треба буде виставити вашу собачку на виставки. Там, я не пам'ятаю, там треба оціночки, щоб у вас були, і дипломи. Там екстер'єри, там друга, третя, там змагання, які там, я не знаю. Ну, я точно, я не заводчик і не племінний, як то кажуть, племінною в'язкою не займаюся, друзі, тому в мене чисто мисливська порода собаки, виключно для полювання. Да, родовід я буду робити, друзі, також собі зроблю, тому що я хочу щенячечку, ось закінчаться зараз свята у нас новорічні. І також буду робити, вже я звернувся, зателефонував до голови нашої обласної спілки ФМСУ. Да, він сказав, які відповідно до цього документи будуть, друзі. І також зроблю собі родовід на свою мисливську собачку, друзі. Да, це так, забів, це кому цікаво, друзі. Да. Да, друзі, тому тепер далі, що по родовіду. По родовіду я вам сказав, да, родовід, потім допуск вам до планової в'язки, і ви так само, чи у вас кабель, чи у вас сука, ви маєте право, якщо у вас буде родовід, ви вже маєте право спокійно робити племенну в'язку, планову племенну в'язку, друзі, планову. Ще раз повторю, що ви перед даною плановою в'язкою повинні звернутися в федерацію, тобто чи в КСУ, чи в ФМСУ, зареєструвати цю дану планову в'язочку і потім також після народження ваших цуценят вам видадуть, ви реєструєте в базу, вносяться всі дані ваших цуценят, ваші, тобто питомні, батька і мати, і на кожне щеня виписується дана, як то говориться в простонароді, щенячка, друзі, номерна, все як положено, воно заноситься в базу. І це в подальшому, да, друзі. Ще далі про ФМСУ говоримо. Отримали ви, тобто ви вже зрозуміли, що ви можете в течение 10 місяців по даній щенячці отримати паспорт. Зразу отримуєте, приходите з щенячкою, дві фотокарточки 6 на 9, якщо не помиляюсь, ліва сторона, повен ріст. І не буду, скільки, 300 гривень, по-моєму, якщо я не помиляюся, чи 200, чи 300 гривень платите, да, паспорт ваш, ксерокопія, ідентифікаційний код, і вам виписується от таке посвідчення на вашу породисту мисливську собачку, друзі. Ви дає право вам використовувати вашу мисливську собачку і під час мисливських полювань, друзі. І вам уже тоді ніхто той самий під час полювання, якщо у вас той самий єгер підійде в обході, чи працівники Держлісгоспу, чи екологічна служба під час рейдових обхідів до вас підійдуть і перевірять мисливські документи, і у вас буде наявності даний паспорт, вам ніхто нічого не скаже, друзі.
Да, друзі, це що стосується даних видачі і отримання документів. Ну, звісно, паспорт так само, хто в подальшому, та навіть не, якщо ви не берете участі в змаганнях, не плануєте в подальшому використовувати вашу собаку, виставляти там на змагання, там друге, третє, вам по-любому потрібно кожному мисливцю мати ось такий паспорт, друзі. Що в цьому паспорту? Ну, мисливці всі зі стажем, хто вже то знають, друзі, що це за паспорт, а мисливцям-початківцям, я думаю, друзі, буде це цікаво. Я ж кажу, даний паспорт реєструється також в тій установі, державна установа, ветлікарні є такі, це ветлікарня, да, міжнародний ветеринарний паспорт видають, державні установи ставлять, ну, може хто в частних установах може отримати, це таке, я в державній установі ветеринарній лікарні отримав. Тут вказуються ваші дат, повністю всі дані власника, друзі. Також собачка повністю записується, число місяці її народження, окрас, порода собаки. І тут ставиться, ким видано, печатка, яким видано самою організацією. Да, друзі. І далі, коли ви ставите прививочки, тобто чи то від сказу, ось отак, бачите, ставиться наклеєчка із вакцини, яку число і місяць, печатка організації, яка проводить вакцинування вашої щенятки, і підпис. І тому вам навіть буде легко контролювати, коли ви зробили, вам будете дивитися щорічно, коли вам робить. Також це от чуми я робив, да, є так само, зараз покажу, друзі, кому цікаво, так само от сказу, ось, бачите, так само зазначається вакцина, наклеюється печатка, число місяць, так само от сказу робиться. Да, друзі. Ще раз повторюю, що без даних прививочок, друзі, вас не допустять ні одної виставки, ні одного змагання, якщо у вас не буде привита собачка, друзі. Да. Це що паспорт надає вам. Да, друзі, тепер давайте поговоримо про ФМСУ. Ми все сказали вам про Федерацію мисливських собаківництва України. А тепер давайте проговоримо про КСУ, Кінологічна спілка України. Також це спілка, дана зареєстрована кінологічна спілка в Україні, друзі, яка також має право на оформлення всіх документів на ваші породисті мисливських собак, друзі. Але одна відмінність, ну, да, друзі, давайте ще вернемося на хвилинку до ФМСУ. Да, друзі, з даними документами ФМСУ, також як у вас буде родовід, ви отримаєте на дану вашу собачку, оформити, я вам сказав, яким чином. Буде у вас паспорт даний, все. Ви маєте право приймати участь на змагання, виставляти на виставки, ті самі притравочні станції, виключно тільки на території України. За межі території України, тобто за кордон, з даними документами ФМСУ ви не маєте права виїжджати. Ну, так требується по такому закону. Ви тільки можете, якщо ви захочете брати участь в подальшому виставляти свою собачку за кордоном, брати в змаганнях, там, друге, третє, вам необхідно буде, щоб ваша дана собачка була зареєстрована в КСУ, тобто в Кінологічній спілці України, друзі. Тобто так само ви щеня. Тобто це, тако, давайте зразу поставимо всі крапки на «і». Тобто, якщо той самий мисливець купує щеня, Тобто щеня вибрав з породою собак заводчика, він купляє цуценя або навіть созвонився, спілкується з даним заводчиком, і зразу перше питання: де у вас зареєстровані ваші собачки? Тобто в якій організації, КСУ чи ФМСУ? І перед цим він должен для себе визначитися, чи він собачку планує виключно для полювання, якщо й виставлять на якісь там змагання чи виставки виключно тільки на території України, то йому достатньо буде, щоб його собачка була зареєстрована ФМСУ, друзі. Да, він може також, вона буде зареєстрована і в КСУ, він так само може брати участь на змаганнях на території України, але йому ще надається дозвіл, якщо в нього будуть документи КСУ, родовід, навіть це паспорт не має до цього значення, родовід і все, чи є щенячка КСУ, по документах КСУ він має право виставляти свою собачку, власник мисливської собаки породи, за кордоном, друзі. От, отут. Да, і ще одне, якщо ви плануєте виставляти мисливську породу собак свою за кордоном, а також брати в змаганнях чи других, третіх участі вашої породи собак мисливської, друзі, відповідно до цього зараз раніше, ну не знаю, як уже критично воно чи не критично, як воно впливає. Раніше, да, ще раз, міжнародні оці ветеринарні паспорти, я ж кажу, були звичайні. Зараз уже так само з тим, що зараз уже чіпують власники, ну заводчики, будемо так казати, своїх цуценят, ну є, я ще раз говорю, або таврують. На моєму прикладі в мене тавро стоїть тут цуценяті, мій заводчик ставить тавро, таврує їх всіх. Хоча б в нього є так само документи і на собачок, і собачки породи зареєстровані, і в КСУ, вибачаюся, ФМСУ, що ті, я ж кажу, ну, без різниці, друзі. Я ж кажу, так, тому, якщо ви плануєте в подальшому свою собачку виставляти за межі території України, друзі, вам необхідно буде, зараз вже є нового зразка ветеринарний паспорт, в якому вже ставиться тут чіп. Ну, я їх не бачив, ну вже говорять, що ставиться чіп, тут теж якось так, як на закордонних паспортах на людських, так само і тут, що на ньому вносяться всі дані. Тобто, якщо ви виїжджаєте за кордон, то обов'язково требують, щоб, ну, я також, може я помиляюсь, ще раз говорю, що хто власники являються з родовідом і також реєстрацією документів КСУ і виїжджає за кордон, виставляє свої собачки, то також, друзі, можете поправити під даним відео і внести свої коментарі, мені також буде цікаво прочитати і більш обізнішим бути, друзі. Да. Тому ще раз повторюю, друзі, хто планує виставляти свою мисливську собачку за кордон, необхідно йому, щоб реєстрація була документів КСУ, тобто Кінологічна спілка України, бо по ФМСУ не випустять, я ж кажу, вони не мають права брати участь за кордоном на виставках. На території України, да, без питань. Всі мисливські виставки, змагання, притримуватися з цими документами, все те. Тільки на території України, друзі. КСУ так само має на території України з даними документами по всій території України брати участь у всіх змаганнях і всі.
А також мають право виставляти ваші, тобто помічників чотирьохногих, так будемо говорити, мисливських порід собак за кордоном. От в чому різниця між ФСУ і КСУ, друзі. Да. Ще одне но, друзі. Якщо ваша собачка зареєстрована в КСУ, ну, кінологічна спілка мисливців, цей, вибачаюсь, України, кінологічна спілка України, і ви купуєте дане щеня, і в нього щенячка КСУ, ви не зможете при досягнутості вашої собачки 10-місячного віку звернутися в Федерацію КСУ, щоб вони вам видали. Ще раз повторю, що КСУ не мають права видавати от такого паспорта на мисливську порід собак для допуску до полювання, друзі. Даний паспорт, ще раз наголошую, видає тільки ФМСУ, Федерація мисливського собаківництва України, друзі, на території зараз, на даний час. Не знаю, може пізніше зміниться щось, ну на даний час, наскільки мені відомо, друзі, ну, відомо, то даний паспорт, ще раз повторюю, ФМСУ видає. Тобто, якщо у вас довідка щенячка КСУ, ви при досягнутості 10-місячного віку захочете отримати даний паспорт, так як по довідки ФМСУ, друзі, ви звертаєтеся в ФМСУ, навіть якщо ви звернетеся з даною довідкою, вам не зможуть видати даного паспорта. Ну, такі закони, не я такі закони придумав, друзі, так закони. Тобто, якщо, ще раз повторююсь, одне й те саме, друзі, як то говориться, ваша довідка щеня зареєстрована в КСУ, по закону досягнутості віку, якщо не помиляюсь, 6-місячного віку, цуценяті у вас 6 місяців, ви дану довідку міняєте на родовід, то, що я тільки що говорив, даний самий КСУ. Ви звертаєтеся в дану організацію, так само осередок кінологічної спілки України, в своєму обласному центрі, там, де ви проживаєте, з цією даною щенячечкою вам її обмінюють на родовід. Тобто, ще раз напоминаю, що таке родовід. Родовід, воно форми листок А4 зеленкуватого такого кольору, ламінірований, в якому вказується, друзі, ну якщо не помиляюсь, три покоління там йде. Тобто батько, мати, ще раз повторюю, діти, баба і прадіди вписуються. Так само їхні титули, всі їхні реквізити, ну все повністю там, друзі. Там це кому цікаво буде, друзі, можете зайти на сайт, друзі. Зараз ми на даний час обговоримо дане відео, а саме паспорт, який допускає вашу мисливську порід собак до полювання, друзі. Да, друзі. Тому ви в КСУ звертаєтесь в організацію з даною щенячкою, в шестимісячний вік, коли вашому цуценяті, оформляєте її вже на родовід, а тоді аж з родовідом звертаєтеся у ФМСУ, друзі, Федерацію мисливського собаківництва України, друзі.
І вже по тому родовіду ви можете отримати, друзі, ось такий паспорт. Тобто, ну, трошки більше. Получається, вам треба буде заплатити в КСУ спочатку за родовід, отримати родовід, а потім звернутися в ФМСУ і отримати, заплатити обратно кошти і отримати даний паспорт. Да, друзі, от в чому різниця між ФСУ, ФМСУ і КСУ, друзі. Вибачаю. От вся в чому різниця, що тут, якщо ваше щеня в ФМСУ, ще раз повторюю, ви зразу щенячкою при 10-місячному досягненні возрасту віку собачки вашої приходите, міняєте щенячку на даний паспорт. Якщо ви КСУ стоїте, ваше щеня стоїть на, ну, будемо так говорити, зареєстроване, то ви 6 місяців виповнилось вашому цуценяті, ви звертаєтесь в КСУ, отримуєте родовід і потім звертаєтесь в ФСУ, по родовіді отримаєте паспорт. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати дане відео. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал, друзі. Ну що, всім мисливцям, хто полює, друзі, як говориться, вдалих пострілів та хороших трофеїв. Здоров'я вам, друзі, і вашим помічникам чотирьохлапим. Всього найдоброго, до зустрічі на каналі, друзі. Віка вам!